Мобільний пристрій для евакуації поранених створив переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов. Історія порятунку переселенців з Донеччини. Житомирянин планує проїхати майже 7 тисяч кілометрів на велосипеді країнами Європи, Японії та Сполучених Штатів.
Я без проблем на нем могу транспортироваться.
Я без проблем можу на ньому транспортуватись.
Могу разворачиваться.
Можу розвертатися
Вот. И возвращаюсь назад.
і повертаюсь назад.
Переселенець із Слов'янська Дмитро Мамонов розробив пристрій для евакуації поранених.
Основная задача — облегчить работу.
Основна задача – полегшити роботу бойового медика у рішенні транспортних логістичних задач. Тому що, коли я зрозумів, що вони в найважчих умовах носять своїх товаришів, а це завжди пов'язано з затримками, з перериванням, і не завжди для цього є можливість, то я вирішив, що це дуже прикро, що ця область задач ніяк не механізована. Розумієте, це все як в середньовіччі, вручну відбувається.
Как в средние века вручную происходит.
Ідея створення медичного евакуаційного шасі виникла після того, як Дмитро побачив по телевізору, як працюють естонські наземні безпілотники для порятунку поранених.
Это должно быть сверхлегкое средство, бюджетное, максимально бюджетное, чтобы их было много, и не требующего специального навыков для того, чтобы им управлять.
Це мають бути надлегкі засоби, бюджетні, щоб їх було максимально багато і не потребуючи спеціальних навичок для того, щоб ними керувати. Потрібно сказати, що даний засіб побудований на основі двох гіробордів, дитячих, побутових, використані звідти плати управління двигунами і безпосередньо самі двигуни, тобто воно бюджетно і доступно.
Там построено на основе двух гиробортов детских, бытовых, использованы оттуда платы управления двигателями и непосредственно сами двигатели. То есть, в принципе, оно бюджетное и доступное.
Дмитро розповів, що максимальна вага транспортного засобу – 60 кг, вантажопідйомність – 120. Пристрій може 60 хвилин безперервно працювати на заряді акумулятора.
Все уязвимые
Всі вразливі компоненти знаходяться максимально низько до землі, виконані у вологозахищеному варіанті.
максимально низко к земле, исполнены во влагозащищенном исполнении.
Тут розміщений блок плат в управлінні двигунами, тут модуль акумуляторів.
Здесь находится плата управления двигателем, здесь модуль аккумуляторов.
Незважаючи на те, що в неї низький кліренс, вона може знаходитись короткий час зануреною у воду, експлуатуватися в умовах мокрого снігу, бруду, калюж.
Что у нее низкий клиренс, она может находиться короткое время погруженной в воду, эксплуатироваться в условиях мокрого снега, грязи.
Крім того, конструкція на самій гусениці не потребує регулювання. Ця розробка зроблена на основі простих рішень, які вже давно відомі людству.
Эта разработка сделана вся на основе тех решений технических, которые давно уже известны, скажем так, человечеству.
Дмитро Мамонов планує віддати свою розробку військовим для тестування. Після чого чоловік за необхідності доопрацює проєкт. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Чотири автомобілі підвищеної прохідності для військових частин передали волонтери гуманітарного хабу «Житомир». Військовий Юрій Барановський каже, що такі спецмашини забезпечать перевезення вантажів на фронті.
Такі потужні автівки застосовані для того, щоб, по-перше, це забезпечити в найкоротші терміни всім необхідним, що необхідно. І у зв'язку з тим, що наша країна Різноманітна, деякі природні середовища, тобто ґрунт, потребує, щоб були автівки високої прохідності. Особливо там, де ведуться активні бойові дії, де доріг немає. Ми дуже вдячні саме за такі автомобілі, які мають високу прохідність.
Привезли партію армійських вантажівок з Данії. Ті автівки стояли на зберіганні у військових частинах. Впродовж декількох місяців робили технічне обслуговування машин. Замінили шини, пофарбували, затягнули маскувальними сітками, каже волонтер Сергій Ващенко.
Надійні, потужні, повний привід якраз для таких бездоріжжя, щоб їздити по полям, по лісам. От дані автомобілі ми обслужили, замінили масла, фільтра. Ну, технічно повністю обслужили автомобілі, тобто готові до використання, заводяться, ну, просто супер авто для військових.
За кошти місцевого бюджету Житомира для військових придбали 4 тепловізори, 2 дальноміри та дрон «Мавік-3».
Передаємо обладнання, це тепловізійні прибори нічного бачення, це нашому третьому окремому батальйону і Житомирським бригадам.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Майже 7 тисяч кілометрів на велосипеді країнами Європи, Японії та США проїде житомирянин, засновник британського космічного стартапу SpaceBit Павло Танасюк, аби підтримати українських ветеранів.
Я вирішив присвятити цей заїзд саме нашим ветеранам і хочу кожен кілометр, що я буду їхати, я буду робити просвітницьку роботу за кордоном, тобто я буду спілкуватися з людьми, спілкуватися з місцевими політиками, з журналістами і розповідати про те, що саме з собою представляє Україна, бо вони зараз чують тільки про війну, а я хочу розповідати про те, як буде після війни, також, щоб вони допомагали тим людям, котрі повернуться, тим людям, котрі зараз захищають нашу батьківщину. Це дуже важливо.
Під час велопробігу Павло збиратиме кошти на онлайн-рахунки.
6993. Чому саме ця цифра? Тому що це довжина кордонів України, кордонів, котрі зараз захищають наші воїни, ці кордони, за котрі ми боремося кожен день. І це дуже важливо, що я їду саме цю дистанцію не одним кілометром більше. Нам не потрібно нічого, що не належить Україні, нам потрібно тільки своя територія.
Стартує Павло з Вашингтону наприкінці травня, проїде 5 тисяч кілометрів у США, 1500 кілометрів в Японії і 493 кілометри в Європі.
Починаю з Америки, з Вашингтону. Перший відрізок це буде Вашингтон до Пітсбург, 500 кілометрів. Потім я планую проїхати практично всю Америку. Потім ще буде Японія, і трошечки в Європі. Тобто саме така дистанція дозволить зрозуміти людям за кордоном, що Україна дуже велика країна, і не тільки розміром, а й духом.
Павло каже, що нині в Україні готують велосипед для марафону.
Це велосипед, який має історичну цінність, йому більш ніж 30 років, але ми його перероблюємо, будемо робити в колір українського прапору.
За словами Павла, за рідним містом сумує і планує допомагати Житомиру.
Коли я був в Києві, часто в мене є така ностальгія, я сідаю в автомобіль і їду до Житомира. І вночі ходив вулицями Житомира десь 2 роки тому. Я планую допомагати, якось відроджувати теж Житомир після війни.
Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.
Все тут є для життя. Оце кухонька. Тут ми розтопляємо печку, ось дрова, дров тут повно, тут мій дідушка спить, бо він любить тепло.
Приватний будинок у селі Агатівка Гришковецької громади Житомирської області став четвертою домівкою для подружжя Надії і Євгена Государських за останні 5 місяців. На Житомирщину вони приїхали 23 квітня евакуаційним потягом.
Раніше ми проживали все время місто Часов Яр. Ми жили в багатоквартирному домі, на першому поверсі. Ну, у нас город був уже все, солдати, пушки, танки, все це їздило перед нами, стояло під вікнами, і все це ми бачили.
Жінка розповіла, що з осени 2022 року їхнє рідне місто росіяни обстрілювали щодня.
Все летіло, все взривалося. Ну, перший раз у нас просто полетіли вікна, рами, балкони, ну, це все рухнуло. Саму квартиру, як кажуть, не затронуло. Це було январь місяць. Зразу ні отоплення, ні газу, ні води, ні світла, немає нічого. Воду ми перший раз, це як в домі прилетіло, набрали з оцих калюжок, де з криші капає. І коли оце ж воєнні побачили, господі, вони зразу нам стали в упаковках воду нести. Той несе тушонку, той несе хліб, той несе те. Що побачили, що ми оце ж з оцих калюж набираємо. Ну, це було не саме страшно пити воду з калюжі або там сидіти без борща, а поїсти. Це саме страшно, що ти не знав, коли прилетить, куди прилетить і що прилетить.
У лютому подружжя приїхало до іншої оселі.
Нас пригласила знайома наша, вона виїхала, ну, домик свій. Там, каже, пічечка, будете топити. Ми прийшли 2 февраля, 13-го прилетіло. Знесло труби, кришу, провалило потолок, все це і це. Ми були в хаті, так попадали. Ми впали на поле, молилися Богу. Все.
Жити в будинку без даху Надія і Євген довго не змогли, тому у березні переїхали жити на дачу.
Це було якраз вербна неділя.
Не знаю, що прилетіло по нам. Ну, щось летіло страшне, воно зачепилося за наше дерево. І осколки, ну, я не знаю, їх більше, ніж півсотні було. Це тільки на наш двір. Ну, позносило все. Заборів як не було, криш як не було. В хаті дощі пішли, все на нас тече. На постіль падають куски глини. Ну, на мужа, звісно, осколок упав сюди.
Я лежал, ну, это в обед было, ну, пришел, прилег. И тут что-то бахнуло, пыль вокруг,
Ну, це все неожиданно. Да, воно ж ще ж бахнуло, все посипалось.
что-то кольнуло.
Я тільки спрашиваю: "Женя, ти живий?" Коли відповідає: "Живий", все, Женя в погріб. Ми все одно ще оставались там, нам нікуди було діватися. І позвонити ми не можемо, зв'язі немає взагалі ніде. Ні волонтерам, нікому. І просто Господь Бог, мабуть, послав нам цих двох волонтерів. Їх звали
Виктория Викторовна.
Вікторія і Володимир. Вони просто йшли по вулиці і побачили нас у дворі і спитали, чи ми не хочемо евакуюватися. Ну тут відповідь був: "Хочемо і зараз". І все, і на слідуючий день вони приїхали, ми вже держали ці пакети на вулиці і ждали їх як Господа Бога. Ну це так пожили.
Дім у селі Агатівка подружжя вважає тимчасовим. Надія з Євгеном мріють повернутися до свого рідного міста Часів Яр.
Хочу я, як не хорошо, я хочу додому. І хай Ну, хочу я, як не хорошо, я хочу додому. Це для нас тепер рай. Якби не думка про дім і не думка о тому, що туди хочеться вернутися, все ж таки там ти прожив, там могили твоїх близьких, то я б тут на всю життя би осталася оставшоюся.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Паралімпійська жіноча збірна України з голболу 4 травня у Житомирі розпочала навчально-тренувальні збори для участі у міжнародному турнірі у Швеції. Харків'янка Олександра Давидова говорить, що займається голболом 4 роки. Цей вид спорту, за її словами, дає можливість людям із вадами зору розвивати реакцію, спілкуватися та підтримувати фізичну форму. У складі національної збірної України Олександра понад рік.
В цьому році ми були в Литві, і дуже цікаво змагання з іншими командами. Тобто цю команду, цих дівчат ти вже знаєш, більш, а там інші команди, дуже цікаво, хто як грає, новий опит, бросочки теж там дуже багато сильних дівчат. І тобто соревнування – це для тебе якийсь то шанс теж розвиватися.
Житомирянка Ольга Лук'янчук у складі національної збірної України з цього виду спорту виступає на різних чемпіонатах 4 роки. За цей час її команда декілька разів виборювала призові місця. Каже, на тренуваннях у Житомирі хоче удосконалити командну техніку гри.
Два рази тренування в день, кожного дня, коли на збори. І навантаження, є, нам тренер дає навантаження, ми навантаження це робимо, в себе в ігру вложуємо і Потім показуємо результати на змаганнях.
На міжнародний спортивний турнір із голболу, у якому братимуть участь українські спортсменки наприкінці травня 2023 року, приїдуть команди із багатьох країн світу, каже тренер національної жіночої збірної України з голболу Анатолій Пляшашник.
По закінченню цього збору ми поїдемо до Мальмо, будемо стартувати в дуже престижному турнірі, в якому беруть участь всі 10 найкращих команд світу. Команди і чемпіон Паралімпійських ігор, і чемпіон світу Турція. Дуже сильні команди і Японії, і США, і Канади. І, я так думаю, наш безпосередній конкурент на чемпіонат Європи – це збірна Франції, яка буде приймати наступні Паралімпійські ігри. От там ми подивимось на наш справжній рівень.
У Житомирі команда тренується на базі спортивного комплексу обласної організації Українського товариства глухих.
З початком війни постійні обстріли міста Харків привело до того, що їм не було де тренуватися. Перший день війни, коли почалася війна, наші діти, оці дівчата, знаходилися там на зборах. І вони під обстрілами 24 лютого 2022 року поверталися звідтіля. Тому було прийнято, що Житомир прийме, ми їм забезпечили спортивний зал, ми їм забезпечили тренажерний комплекс, проведення масажів тут і проживання, тобто на території міста Житомира. Два збори в минулому році і виїзд на чемпіонат Європи, третє місце на чемпіонаті Європи вони здобули дівчата. І в цьому році вже другий збір.
Жіночу національну збірну України з голболу представляє 7 спортсменок. Окрім Житомирщини та Харківщини, є гравчині із Полтавщини. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.